Вже скоро рік, як я за кермом, і ось які скіли я здобула за цей час. Перше — це не триматися за кермо, наче це моя остання нервова клітина. Скіл водити однією рукою я здобула влітку, коли мені наклали гіпс на руку і потрібно було якось виходити із цієї ситуації. Їздити більше 40 кілометрів по місту. Перший місяць мене постійно сварили, що я повзу як черепашка, ще й по лінії грязі, бо звичка з навчання залишилась. І ще швидше їздити мені допомогли виїзди за місто. Також ці виїзди допомогли мені в подальшому легше перенести поїздку на дальняк, бо я вже не жахалася фур і оцих мамкиних гонщиків. Навчилась мити авто правильно, бо вперше це було важко і незрозуміло, але один раз до мене підійшов хлопчик і все добре пояснив. Бути з бібікою уважною. З часом я навчилась чути, що як стукає і що шумить, вчасно її обслуговувати на СТО, перевіряти рівень масла і заливати омивач. Також був печальний досвід перевзування на зиму. Загалом це все, можливо, щось забула, і я думаю, що в подальшому ще щось додасться. А як у вас справи з цим?